Приходить осінь, клеїмо вікна, утепляємося.
Чому варто боятися цей опалювальний сезон?
Якщо будинок не утеплений, може порозривати труби буквально за чотири-п'ять годин.
Люди цієї зими більше будуть використовувати електронагрівачі.
Якщо всі почнуть включати, це буквально вирубить електромережу міста, може, може виключити за годину. В будь-якому випадку вкладатися в утеплення варто.
Прийдешній опалювальний сезон в Україні буде найскладнішим за всі часи незалежності. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Що це означає? Про це поговоримо сьогодні з Олександром Ющуком. Він директор ТОВ «Рівнетеплоенерго». Вітаю! Розкажіть, будь ласка, що означає опалювальний сезон буде найскладнішим? Як рівнянам і в цілому людям розуміти ці слова?
Доброго дня, вітаю вас також. Ну, ми, як завжди, ми готуємося до найгіршого, а сподіваємось на тому, що все буде краще. Які труднощі можуть виникнути в цьому опалювальному сезону, яких ми найбільше боїмося? Ну, я особисто це диверсії, це перебої з постачанням газу, це перебої з постачанням електроенергії і, і відповідно, з відсутністю газу як, як такого.
Чи відома вам інформація про те, який відсоток газу зараз є у нас в запасах по Україні?
Ну, е, на рівні міністерства нам довели до відома, що готові забезпечити наші котельні газом по пільговій ціні для населення сім і чотири, так як це було минулого року, в тих об'ємах, але на десять відсотків від менше від минулорічних. Тобто, наскільки я розумію, фактично на дев'яносто відсотків готові забезпечити потреби в газі, потреби котелень.
На дев'яносто відсотків.
Так.
То чому варто боятися цей опалювальний сезон, якщо з ваших слів ніби не все так страшно, як говорять?
Е, Проблема, дивіться, газ надходить на котельні по трубах, по газорозподільчих системах. Проблема в тому, що ці труби дуже просто вивести з ладу, так само, як і технологічно вивести з ладу саме наші котельні.
Чи є у нашого підприємства запаси газу і чи можливо взагалі це робити?
Ну, технологічно цього здійснити неможливо фактично на наших підприємствах.
Як взагалі ваше підприємство готується до опалювального сезону? Що ви робите для цього? Чи влітку проводилися ремонтні роботи тепломережі?
Ну, звичайно, ми, як і кожного року, не дивлячись на війну, ми виходимо, виконуємо всі заходи, які ми передбачаємо, ще плануємо протягом всього, всього року. Основний акцент це ми робимо на гідравлічне випробування і усунення їх результатів. Тобто всі теплові мережі ми Натискуємо пробним тиском шістнадцять кілограмів, не дивлячись на те, що робочий шість-сім, тобто да, більше як в два рази. Виявляємо найбільш складні ділянки, відповідно їх протягом літа намагаємося усунути. Також підготовлюємо і насосне обладнання, також підготовлюємо і наші котли до роботи. Тобто в цьому плані щодо підготовки, щодо технічного стану котелень, воно не дуже відрізняється від минулих років. Єдина складність, яка, з якою ми зіткнулися цього року, це фактична відсутність коштів на ремонт. Тобто зараз ми намагаємося з останніх сил акумулювати ці кошти, дуже здорожчали і матеріали, здорожчали труби, О, але поки що ці проблеми вирішуються. Ну і основну складність виникла через значну заборгованість. Тобто, якщо на кінець минулого опалювального сезону заборгованість складала близько ста мільйонів гривень населення перед нами, то зараз вона складає більше двохсот п'ятдесяти мільйонів. Тобто всі ці кошти не дозволяють нам вчасно і в тому об'ємі, який би ми хотіли, виконати всі необхідні ремонтні роботи. Але той технологічний мінімум, я сподіваюся, ми все-таки до початку опалювального сезону виконаємо. В будь-якому випадку підприємство повинно підготуватися до опалювального сезону, тому закликаю всіх боржників погасити вчасно заборгованість, щоб не було необхідності нікуди тікати, а провести зиму в своїх теплих оселях.
Окрім того, що потрібно сплатити свої борги, як ще людям підготуватися до опалювального сезону? Можливо, будуть від вас якісь поради?
Ну, порада одна, тобто знову ж нічого не міняється, не дивлячись на війну. Запорука теплих батарей і комфорту в оселях не тільки підготовка підприємства до опалювального сезону, потрібно готувати ще й і будинок до опалювального сезону. Є ряд заходів, хочу зазначити, що відповідальність і в тариф закладені кошти на ремонт до будинку. Тобто все, що є в будинку, всі системи опалення, вузли, воздушники, крани, ті батареї – це є власність будинку. І його також потрібно готувати до опалювального сезону. Тому, рівняни, звертайтесь до своїх голів О С Б Б, звертайтесь до управлінських компаній з вимогою підготувати будинок до опалювального сезону. Якщо будинок не готовий, якщо в ньому якісь несправності, як би ми не старались, як би ми не хотіли, ми технічно не зможемо забезпечити повністю теплом. Тому однаково важливо, як підготувати котельню до опалювального сезону, як підготувати теплові мережі до опалювального сезону. Так само важливо і підготувати будинок. Якщо з цих складових якась одна не буде працювати так, як потрібно, то відповідно на виході ми не будемо мати комфорту в оселях. І на додачу хотів би додати, чому важливо саме утеплення зараз будинку, особливо у військовий час. Як я вже говорив раніше, якщо будуть перебої з постачанням енергоносіїв на котельні, це і газ, електроенергія, та сама вода, а таке я допускаю під час введення військового стану, будуть відбуватися зупинки технологічні, вимушені, аварійні.
Під час цих зупинок у сильний мороз, якщо будинок не утеплений, система опалення може вийти з ладу, розмерзнутися, так зване, може порозривати труби буквально за чотири-п'ять годин. А може і за дванадцять, а може і за двадцять чотири. Тобто це якраз залежить від того, наскільки будинок утеплений. Тобто теплоізольовані всі трубопроводи. Двері в під'їздах банально закриваються. Вікна в під'їздах утеплені і закриті. Це дуже важливо. Це, окрім того, що буде економити кошти, утеплення і підготовка самого будинку до зими економить кошти самим споживачам, тобто на виході вони мають і більш комфортніші умови в квартирі, і мають менші рахунки за тепло. О, і захищені від таких технологічних, не дай Боже, аварій, щоб не вийшла система будинку о, з ладу, щоб це... Ну, але люди якось до цього ставляться не дуже відповідально.
От ви порадили рівнянам готуватися до опалювального сезону. А як ви готуєте котельні, тепломережі до опалювального сезону?
І фактично всі заходи, які ми передбачали, виконані вже майже на дев'яносто відсотків. Як я кажу, це технологічний мінімум. Теплові мережі готуються яким чином? Основна – це перевірка, ревізія запірної арматури в теплових камерах, щоб при відкритті чи закритті вона тримала, ну, не пропускала воду, щоб не бігло з сальникової набивки. І основна – це знаходження критичних пошкоджених ділянок і їх заміна. Щодо котелень, ну, тут все технологічне обладнання. Котли, вони розбираються, вони оглядаються, чистяться від мулу і ржи, виконуються профілактичні роботи на електрообладнанні, на двигунах, на насосах, замінюються підшипники, ну все по регламенту.
Давайте поговоримо про тариф. Верховна Рада України прийняла мораторій на те, щоб не підвищувати тарифи на газ, опалення та гарячу воду. Хто тоді має компенсовувати цю різницю в тарифі?
Тут є два варіанти. Або компенсовувати буде міська, міська влада, або компенсовуватися буде з державного бюджету. Ну, наскільки зараз мені невідомо, чи дійшли згоду, чи остаточний є механізм затвердження цієї компенсації. Але знаю, свідомо знаю лише одне: якщо цього не буде передбачено, то підприємство просто-напросто припинить своє існування. Тобто, коли продукт, який ми відпускаємо по собівартості, буде в два рази дорожчий, ніж за нього, ніж ми виставляємо рахунки, ну, то існування і функціональне повноцінне підприємство банально неможливо.
А на вашу думку, яка може бути різниця в тарифі?
Дивіться, для того, щоб визначити різницю в тарифах, ще треба мати ряд факторів. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ціну на газ фактично заморозили і прирівнюють її до минулого року, якби ціни були такими самими зберіглися, то це було б десь близько дев'ятсот гривень на одну гігакалорію різниці. Тобто тисяча дев'ятсот тринадцять він приблизно такий затверджений, десь близько більше трохи дві тисячі вісімсот він був економічно обґрунтований станом на минулого року. Але до складу в тариф входить також і вартість електроенергії, яка змінилась, і вартість води, яка змінилась, вартість всіх комплектуючих, необхідних для ремонту, середня зарплата і так далі і тому подібне. Тобто, тобто остаточні цифри, остаточна є цифра, ми її подали в управління економіки, вона ще перевіряється.
Остаточної цифри немає.
Відповідно, вона не погоджена і коментувати її я не буду.
А яка цифра? Тобто ще місто має переглянути цей тариф, я так розумію?
Місто мало би переглянути, якби не мораторій.
Давайте поговоримо з вами про альтернативні види. Власне, скільки в нас котелень таких є у місті наразі?
На альтернативному паливі це дров'яна щепа і одна котельня на пелеті. В Рівному функціонує п'ять котелень з двадцяти дев'яти газових, які обслуговує Рівнетеплоенерго. Ну, насправді, досить великої потужності це лише дві. Це по Соборній двісті двадцять п'ять ка і Макарова сорок один. Всі інші невеликі об'єкти, вони фактично як таку ключову роль особливо в загальному балансі не відіграють. Що вони дають? Ну, от зараз в цих умовах, коли почалася війна, саме основна, <laughs> я б сказав би, їх функція для, для держави, навіть не тільки для Рівного, це енергетична безпека. Так як в країні досить сутужно з газом, бо зазвичай це він поставлявся з Росії, мати паливо на котельні місцевого, місцевого виробництва, яке завжди під рукою, яке завжди там, в зоні досяжності, завжди доступно, це чудова альтернатива газу. Тобто ми можемо сміливо бути незалежними не тільки від Росії, а від будь-яких інших донорів чи якихось інших. Ну і плюс тут ще залишається великий економічний ефект, так як фактично всі кошти сплачені людьми за опалення, відповідно, левова частина складає паливо, зараз не йдуть Нафтогаз трейдингу, а потім, як раніше йшли на Росію, а залишаються в Рівному, в Рівненській області і стимулюють розвиток місцевої економіки. Це і додаткові робочі місця, це і додаткові, це і додаткові податки. Тобто це великі-великі плюси.
А кого обслуговують ці котельні? Це житлові будинки чи також є і комунальні?
Наразі тих потужностей, що ми вже запустили, вистачає виключно на комунальні підприємства, на державний бюджет. Тобто ми подаємо чи ми подаємо опалення з альтернативки на всі державні установи, ну майже всі, які у нас є в обслуговуванні.
А на житлові такі будинки можна було б?
На житлові будинки, звичайно, це все можна, але для того треба ще додатково встановлювати потужності. Ну, сподіваємося, Макарова, цю останню котельню найпотужнішу ми ввели, Е, Вона технологічно вони всі можуть подавати на будинку. Тобто на, на біду, як я казав, якщо дуже так стане суворо питання з газом, його не буде, то фактично половину, мі, половину міста ми зможемо прогрівати. Ну, не буде йти мова про те, що буде там вісімнадцять-двадцять градусів о, в квартирі за рахунок цих котелень на альтернативки.
Це за рахунок цих котелень?
Але, скажімо так, врятувати систему опалення і не дати людям остаточно замерзнути ці котельні зможуть.
Ви назвали багато переваг альтернативних видів палива, чому лише п'ять?
Ну, роботу з переходу Рівного на альтернативні джерела опалення ми ще розпочали років чотири назад, О, але вперлися в небажання, в нерозуміння, навіть не знаю, як це назвати, тодішньої каденції, основної маси депутатів міської ради тодішньої каденції. Тоді для того, щоб встановити твердопаливну котельню, ми її не будуємо заново, ми її інтегруємо в газову, ми інтегруємо в ці мережі, які вже є. Ці мережі і ці котельні газові належать місту, ми їх використовуємо на правах оренди. І відповідно для того, щоб дообладнати котельню газову твердопаливним котлом, потрібен дозвіл міської ради. Минула каденція категорично впиралася і не давала жодних дозволів. Єдине, оці п'ять котелень невеличких, які є, якось вдалося їх проштовхнути. Ну, це було дуже важко. О, якби тоді депутатський корпус був більш лояльний до цієї речі, фактично ми вже би зараз, те, що ми зараз то не плануємо, ми б вже б його реалізували. Це мала бути і на князя Володимира котельня на двадцять мегаватт, це мала бути на двадцять п'ять, здається, мегаватт котельня на Будівельників вісім, і фактично зараз би ми могли без проблем забезпечити сімдесят-вісімдесят відсотків міста теплом з альтернатив.
Яку сировину ви використовуєте і чи змінилася її вартість від початку війни?
Переважна більшість котелень на альтернативки, які ми використовуємо, використовують як паливо щепу, дров'яну щепу. Її роблять, ну, з відходів, не відходів, можна сказати, лісозаготівель, тобто ветки, обапол так званий, які коли ріжуть ділову деревину на доски, які залишаються, які фактично нікому не потрібні, які раніше викидали на сміття, перебиваються в таку так звану щепу, і вже щепа використовується як паливо на наших котелнях. Відповідно, коли почався, коли ми почали працювати, коли почали використовувати, купувати це паливо, зразу ціна почала потрошки підніматися. Зараз ціна також росте, і вартість уже в порівнянні з минулим роком зросла в півтора рази. І Постачальники, які займаються зараз постачанням цієї щепи, прогнозують ще здорожчання.
Побутує зараз така думка, що люди цієї зими, цього опалювального сезону більше будуть використовувати електронагрівачі і так далі. І, можливо, наші електромережі не витримають таку напругу. Яка ваша думка щодо цього?
Ну, тут неможливо, тут вони точно не витримають цю напругу. Для того, щоб обігріти опалення, потрібно кіловати. Для того, щоб обігріти у разі відсутності опалення з котелень, обігріти квартиру потрібно кіловат, кіловат і кіловат. Відповідно, будуть перегружені як і будинкові електромережі, так і підстанції. І це як, як сніжний ком. Тобто, якщо всі почнуть включати, це буквально виробить електромережу міста, може, може виключити за годину. Тому розраховувати на це, що а, не буде робити котельним опаленням, електричним опаленням, я б не став би. Це технічно неможливо. Якщо всі включать, ще раз повторюю, якщо всі включать обігрівачі в тій кількості, щоб обігрітися, просто не витримає електромережа. Ну і на додачу хотів би <laughs> нагадати, що фактично електрична генерація у нас переважна більшість атомні електростанції, і найбільша електростанція зараз, на жаль, не наша. І що генерація електро, вся інша генерація відбувається з теплових електростанцій, де також потрібно паливо, газ, вугілля або дров'яна щепа. Тобто, <laughs> якщо не буде газу для роботи наших котелень, то відповідно не буде газу для генерації електричної енергії. Тому розраховувати все-таки на електричне опалення я б не став би. Знову повторюсь, як себе убезпечити взимку від цього: утеплить, максимальне утеплення. Як кажуть, повертатися, от я ще радянські часи пам'ятаю, приходить осінь, клеїмо вікна, утепляємося, щільно двері, в під'їзді тамбур, двоє дверей, вони повинні бути щільно зачинені, двері в підвал не навстіж, о, вік, віконця, які є в підвал, також мають бути утеплені. Тобто це все
То це все те, що можуть люди зробити самостійно, це єдиний вихід, я так розумію.
це єдиний вихід, який дозволить не замерзнути, і знову ж таки в будь-якому випадку буде у нас проблеми з газопостачанням, не будуть, якщо будинок утеплений, він економить гроші, він економить гігакалорії. В будь-якому випадку вкладатися в утеплення варто.
Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Про прийдешній опалювальний сезон говорила сьогодні з Олександром Ющуком. Залишайтеся на Суспільному.